Радіємо.
В тишині, так. Таке запитання. Що таке непорочне зачаття?
Це добре запитання насправді, тому що там, де є любов, там є непорочне зачаття. Там, де є святість духу, оце те, що називають кундаліні, ставлення, відношення, воно не відчуває, коли люди, котрі люблять один одного і вже не відчувають тіл, і відбувається таке злиття, що вони не відчувають, що вони роблять. <laughs> Тіл не відчувають. І оце можна це назвати так.
А що там?
Це така вища любов, вища любов. Така любов натхненна, знаєш, енергетична, де така взаємодія, що люди злилися в одну істоту і все.
А що? Ага, це...
Тоді це,
<clears throat> Тобто це зачаття... <clears throat> А що зачаття називається?
ну, це мається на увазі, коли туди приходить душа, втілюється душа під час цього акту, дійства, любові, так прояву такої любові, відбувається прихід душі. Ну, це, якщо говорити про зачаття, то це так. Можна назвати це так. Те, що називають в церкві непорочне зачаття, там, це все, це треба розуміти, що, ну, дивіться, є кожна душа, вона спочатку прилаштовується астрально, висить над батьками, над тим, де може відбутися зачаття. І тому, скажімо, колись раніше, то були такі сутності навіть на землі, котрі самі себе оплодотворювали. Ну, сам там відбувалося таке зачаття, де якби було і те, і яйцеклітина, і це все було, щоб це все відбулося. От. А потім, коли вже скажімо, з андрогинного стану перейшли люди до такого, то це такого, як зараз, то це вже відбувається якби за допомогою двох сутностей, і тому, але ж якщо є така абсолютна гармонія, де люди знаходять один одного без всяких коментарів, слів, розумінь, вони просто є поруч, і їм не треба ні слів, нічого, вони просто є. От такі люди можуть непорочно зачати. Їм вони не спорять, вони розуміють один одного без слів. Є такі люди, такі є двоє людей. Вони як одне ціле живуть. Відчувають один одного хоч там за тисячі кілометрів, ну, це є така любов. То от в цьому стані то може бути непорочне зачаття. Ну, це так називається непорочне зачаття. Чому? Тому що воно природньо, воно, хоча всі душі приходять природньо, це нема таких душ, але коли там абсолютна гармонія, то звичайно, що там інша енергія під час цього взаємодії відбувається, відкриття. Ще раз кажу, людина не відчуває тіла. Це є якби душевний акт.
Угу.
Тоді це, ну, в принципі, колись ще в ті часи, коли, ну, ще в ті цивілізації, то відбувалися якісь такі зачаття, де люди знаходились дуже далеко один від одного. Але зачаття відбувалися. Це було можливо зробити.
Угу. <clears throat> То,
Тому це також процес, який людство пізнає згодом, він можливий. От, не втручання взагалі один одного, але вони відчувають один одного як на рівні енергії. І таким чином це все відбувається, і відбувається вхід, ну, оплодотворення материнського лона, і таким чином відбувається втілення.
знаєш, так говориш, мені ходять образи різні, і я собі так побачив, що це та якби, ну, прихід згори. <laughs> Ну, тобто від любові і енергетична постройка йде, і, ну, тобто повністю згори приходиш, так би мовити, да? Можна так сказати, чи ні?
Вони, ну, в душі всі згори, розумієш, тут нема якось так, щоби, якщо це, ну, треба не розуміти, що в цьому нема розділення, бо душа, вона вона одухотворена, розумієш, вона є духом, перш за все. І тому якби вони всі так чи інакше, ну, і приходить момент, в якому воно все це відбувається. Але коли на рівні вищої стану свідомості, звичайно, що там вже душа, яка повна світла, ДНК то повне світла, ну, можна так сказати. Тому ти так побачив це образно добре.
Просто дивись, ще мені дошло, як там, значить, тобто тіло вистраюється згори, <laughs> а не так, якби якби душа в тіло входить. Ну, якось так.
Ну, я розумію, про що ти, то воно має основу твоє бачення, тому що воно, в принципі так, тому що це вже зовсім це свідома взаємодія енергії.
<clears throat>
Це де коли людина, ще раз кажу, не відчуває себе тілом, не відчуває себе думкою, а то як медитація йде, як така найглибша медитація йде. Оце втілення, розумієш? Це та кундаліні, це така найвища медитація, вона якраз і пробуджує і верхню чакру, ну, навіть в кого вона там ще не до кінця відкрита коронну. І тому це таке.
Ну, я думаю, що так, ти сказала, що це буде ще розкриватися в майбутньому, ця тема. Тому що люди...
Це питання, воно має місце взагалі, оце саме от таке без тіл, ну, коли люди далеко на відстані, воно мало місце вже такі практики, і воно має місце в свідомості, просто ще людство прийде, ну, буде все рівно приходити так чи інакше до такого питання.
Ну, воно має перше вийти з розуміння, що, ну, з цієї матриці, що воно тіло, да, що виходиш, точка сприйняття виходить в енергії, і там вже єдине поле, і ти собі де хочеш там і...
Це є енергія. Так.
Ну, як
Це вже зовсім інше діяння тіла. Так, воно набагато глибше, набагато, ну, просто відкрите для енергії. Воно не щільне, воно взагалі щільного тіла не існує. Це ілюзія.
І я просто ще одну річ скажу, може ми продовжимо.
Недавно чув, у нас тут є такий чоловік, у нього там знання Шамбали і так далі. <clears throat> І він казав, що непорочне зачаття відбувається у тих, у кого відкрите серце. І вже з цього серця, ну, то ж ти сказала, типу, об'єднання сердець, і може відбутися це
Ну, відкрите серце, воно є у багатьох, розумієте?
зачаття.
Просто треба розуміти, що таке до кінця відкрите серце. Він, в принципі, правильно говорить, але треба розуміти, що навіть з відкритим серцем є різні, ну, різні. Тут відкрите, тут воно, людина виходить із балансу. Коли вона вже відчуває своє енергетичне поле як єдине поле, розумієш, як єдине поле з усім, тоді це вже до кінця відкрите серце. Це вже тоді вона є цим серцем, більш нічим. Цією енергією, цим світлом. Ну, себе сприймає з цієї позиції. Тут треба усвідомити позицію саме, бачення, звідки йде бачення, сприйняття людини. Розумієш? Відкрите серце – це само собою. Ну, це зараз дуже таке вже дійсно зашорене, оце відкрите серце, серце відкрите. А по суті одиниці можуть відкрити це серце, розумієте? І тому треба розуміти, що от саме позиція, звідки людина дивиться на світ. Оце основне.
Я ще скажу про серце своє бачення. <clears throat> Ну, щоб ти там. Значить, ну, я би сказав, що є два серця. Одне духовне, внутрішнє, ну, а є оця анахата, про яку говорять. І, ну, коли відкриті обидві серця, тоді людина, ну, в розпашку відкрита, і в неї там все працює. І я думаю, що це те, що ти казала, що це і є відкрите серце повністю.
Ну, так, ну сердечна чакра, вона з трьох чакр взагалі.
Ну, так.
І тому це все, коли, звичайно, що воно відкрите, це одне, але коли от бачення, от, ну, відкрите серце – це взагалі це поняття дуже таке глобальне, тому що зразу мозок він Ну, на іншій вібрації, розумієш?
Угу. Та.
Серце заряджає мозок, так.
Угу.
І мозок тоді вже не бачить ніякої темряви, все, світ рай. Розумієш? Це є по-справжньому відкрите серце.
Угу.
Але це вже так. Це вже я є відкритим серцем. Я є тільки серцем, більше нічим. Ну, це саме джерело життя. Відкрите серце – це саме позиція самого джерела життя. А це джерело життя і є цим світлом Бога.
Та.
Абсолютно. Ну, а воно,
Оце Ісусове
так, це наше серце.
Вісіка Пістіс.
Це наше серце, так. Єдине серце, воно не має фамілії і імені, не має це серце, ні образу. Так. Це єдине серце. Тому треба розуміти, що це воно зразу, от коли відкривається серце навіть людини, то зразу мозок світлий, ясність розуму. І головне, що там думкам ну, мало місця. Їх або взагалі перестає існувати ті думки, або якщо там щось, ну, просто так, орієнтація у світі, то це орієнтація тільки все наповнене світлом.
Угу. Чисте сприйняття на рівні розуму.
Це таке бачення. От відкрите серце – це повне, повне бачення раю всюди, де б не було то серце.
Та. Але просто от ще, що я ще хотів сказати, що люди путають відкрите серце, вони відкривають просто цю чакру сердечну, і вони думають, що це відкрите серце. Але треба відкрити то глибинніше, тобто то там на рівні тому пробудитися.
На рівні основи, так.
Та.
На рівні основи, так. Ну то зразу відкривається, розумієш, дивись, в чому якраз суть цього, що серце є в мозку. Це якраз оцей епіфіз, так? Це ця чакра. І коли от серце відкривається, то серце в мозку відкривається. І мозок, він перестає бути, скажімо, перестає бути,
Мертвим. Чимось так.
перестає бути тим механізмом, який вловлює оці нейрони, оце все.
<clears throat> Угу.
Цей механізм, він перестає бути цим механізмом. Він як один або один єдиний нейрон, який все сприймає. Розумієш? Або, тобто це вже він зовсім іншу функцію виконує. Коли відкрите серце, мозок зразу як вибухає. Справжнє відкриття серця – це відкриття мозку. Ще також на рівні. Серце в мозок заходить, а мозок в серце. Ну, це якщо говорити вже про те, що називають справжнє відкрите серце. То вже такий абсолютний амінь в голові, чесно кажучи.
Ну, але <clears throat> Але це ж процес.
Голова така, така райська.
Це ж процес.
Так.
Тобто ти ж не можеш зразу бум, типу, ну.
Ні, так серце процес, от кажуть, що є чисте серце, а є грязне серце. В чому різниця цих понять? Грязного серця не буває, є просто закрите серце. Закрите на різних рівнях.
Угу.
От воно чим більш закрите, а людина бере, людиною керує її розум, а не її основа.
Так, угу.
Тоді серце закрите, і воно не знає, що таке любов.
Так.
Воно не знає, що таке рай, що таке єдність. Воно щось там, ну, блукає у різних вимірах. І тому треба розуміти, що таке до кінця відкрите серце.
Ну, а до речі, питання, чи можна зробити, чи взагалі існують якісь медитації чи практики для відкриття серця?
Так, звичайно. Звичайно, що.
Угу. Ну, мається на увазі не цього сердечного, а, ну, не анахати, а.
А в нас що? Ні, так сердечне, то треба сердечне теж мати відкрите в той час, коли відкривається основа.
Ну, так.
Сердечна також чакра, вона відкривається, коли відкривається основа, відкривається все. Відкривається все. Мозок відкривається, просто він осяює. Мозок здається як світло повне. Розумієш, коли от відкривається повністю серце, мозок повністю, голова світиться.
Угу.
Світло таке в голові, та й всюди світло. Тому будьмо в світлі свого серця.
Ну, я ще там. Ну, ти просто почав говорити і просто якби серце відкривається, там не важливо, де точка сприйняття.
Сприйняття вже готове до відкриття цього серця, коли серце відкривається.
Ага, зрозумів. Угу.
Прийняття вже в прийнятті, воно вже пройшло і прийняття, воно вже пройшло і співчуття, і усвідомлення, і немає агресії, злості, болі, ну, акценту, по крайній мірі, на зависання. Розумієш? І чим більше відкривається серце, тим менше зависання на всіх, всіх, всіх цих станах.
Я зараз завис. <laughs> Добре. Ну, дякую. Дякую, цей. <laughs>
Будьмо.
Радіємо, будьмо і.
Любімо один одного.
Та. Навіть якщо ви зависаєте, то <laughs> ставте вподобайки.
Любіть. Любіть своє зависання. І тоді серце відкриється так.
Підписуйтесь і це, і, ну, в общем, коротше, радіємо, взаємодіємо, <laughs> сміємось і так далі. Воно буде затверджувати відкриття серця і безпосередності.
Будьмо.
Будьмо.